Сердечно вітаю високопосадових осіб, владу нашої країни та міста, віце-прем'єр-міністра України Зубко Геннадія Григоровича разом з дружиною, заступника міського голови Сухомлина Сергія Івановича.
Щоб виблагати прощення наших гріхів та захисту Твоєї благодаті від усіх хвороб, ворожих тенет. Смиренно благаємо Господа в наших особистих намірах, єдиним голосом взиваючи: збери свою церкву всіх народів.
Така визначна подія для нашої парафії – це встановлення цих дзвонів. Тому що, як сказав наш настоятель, це дуже великий проект, дуже коштовна справа, яка нам була не під силу. Просто тільки завдяки добродіям з Італії це сталося. І бачите, скоро будуть наші дзвони прикрашати наш храм, і житомирян будуть радувати своїм звучанням.
Це дуже важливим є освятити дзвони, не тільки для того, щоб вони вже дзвеніли, давали свій звук, збирали людей з міста Житомира, наших віруючих, чи будь-хто захоче прийти до нашого храму. Дуже важливим є освячення для того, щоб це все відбувалося на славу Господню і саме служило для справи Божої. Що характерно, що люди повинні знати, що кожен дзвін має своє ім'я. Це дзвін, котрий має два імені. Він називається дзвін святого Йоанна з Дуклі і святого уже Йоанна Павла II, котрий довгі роки був керівником католицької церкви. Потім цей дзвін, він називається дзвін святого Михайла Архангела.
Наша францисканська провінція, я належу до ордену братів менших францисканців. Нашим головним покровителем є святий Михаїл Архангел. Це одночасно покровитель і той, хто є заступником нашої держави України. Тому ми назвали цей дзвін саме цим іменем, просячи про допомогу і про захист усьому доброму від всього злого для нашої держави. Потім йде наступний дзвін, дзвін називається Матері Божої Святого Розарія. Це в цій назві ми звертаємося до Марії, поклоняючись їй, звертаємося в усіх наших таких щоденних справах і клопотах, заносячи їх саме через посередництво, заступництво Діви Марії, просячи її про опіку в щоденному житті. І найменший дзвін під назвою називається дзвін Святого Франциска. Святий Франциск, наш засновник нашого францисканського ордену, він завжди відрізнявся покорою і убогістю. Тому цей дзвін є найменший. Всі повинні знати, що сам звук дзвону відганяє злого духа, відганяє злі сили там, де той звук дзвона проходить. Для того ми хочемо, що саме звук ось цих дзвонів дозволив нашому місту жити у спокої, в мирі, тішитися життям, планувати майбутнє і радіти з того, що людина творить і що робить.